Ви знаєте, був обраний членом Ради і працював членом Ради, і навіть думав, що я далі працюю членом Ради. І тому я знаю ситуацію всередині дуже добре. Справді, очевидно, з юридичної точки зору це була помилка Сергія, контрольно-ревізійної комісії. Ми всі спілкувалися як однодумці. Контрольно-ревізійна комісія неодноразово зверталася по тих чи інших зловживаннях, які вона встановлювала впродовж останніх 2 місяців, до членів Ради, включно до мене. Останній раз це було позаминулої п'ятниці, коли ми зустрілися всі разом всією Радою, за виключенням Сюмар, і з членами контрольно-ревізійної комісії. На цьому були викладені зловживання, і контрольно-ревізійна комісія запропонувала обговорити їх на з'їзді. Єдине запитання, чому ми не зробили це минулого тижня, було те, яке вже лунало в інформації Сергія. Насправді в партії була ганебна ситуація і значною мірою продовжиться, коли дуже багато активістів, які з перших місяців будували партію, не є членами. Вони сьогодні, як і я, отримали карточку «гість». З іншого боку, в партії з'явилося дуже багато людей, яких я особисто не знаю. Я не кажу про те, що ці люди не гідні чи не можуть стати сильними партійцями волі. Я кажу про те, що зловживання з прийняттям в членство мали місце. Максим Маньковський, голова Київської організації, під час виборів вдався вже до образ. Він написав злобливого листа всім членам партії з проханням: прийміть хоча б в електронному вигляді, тому що в мене найбільша організація з людей, які готові і представляють волю, які борються на виборах за її ім'я, але вони всі досі не члени. Якщо вам не потрібні члени, то ви мені так і скажіть. Члени не потрібні, я передам це назад. Така проблема мала місце. Але якщо ми будемо обговорювати тільки цю проблему, ми нікуди не просунемося. У мене маленьке прохання до вас дати мені 3 хвилини. Я скажу все, що я думаю про те, що відбувається, про причину наших проблем і піду.
Ні,
Відповіді на питання.
Да.
Хоч трохи поважати
Я дам відповідь на питання по контрольно-ревізійній комісії. Єдиний запит в усному вигляді, який звучав не до мене, а до Олеся від Сергія Іванова, надати документи, які були рішенням з'їзду, ну, попередніх зборів. Вони пролунали за тиждень перед виборами. Потім ми дійсно в п'ятницю збиралися, і ми запропонували Сергію Іванову, кажу: "Сергію, залишися, давай візьмемо всі документи і вивчимо всю ситуацію". На що Сергій сказав, що він має їхати в закордонне відрядження. Правильно, Сергій, було так? І поїхав. Ні, як це так було? От ти був наданий список всіх членів партії, тобі запропонували залишитися, щоб зараз юристи надали всі документи,
А, так мне надо было не поехать за границу и остаться, да?
і ти поїхав за кордонне відрядження.
То есть когда, подожди, то есть у тебя когда было предвыборное турне, ты могла не брать трубку, да?
Ні, я говорю про те, що потім запитів не було.
Я спокойно говорю.
Сергію, будь ласка.
Меня спрашивают.
Ставимо на голосування.
Я ще раз пропоную, давайте ми закриємо це питання, щоб рухатися далі по порядку денному.
Ставимо на голосування.
Є пропозиція в двох варіантах. Перший варіант – це визнати.